Всім привіт! Вітаю вас на каналі Pro100 Math. Я Дарина, і сьогодні будемо розбирати тему тригонометрична одиниця. Спершу теоретично розберемо, звідки береться ця формула, зрозуміємо, що в ній важливого, про що вона, і побачимо, як це працює на практиці. Отже, я наполегливо рекомендую з тригонометрією розібратися з тригонометричним колом, тому можете дивитися попереднє відео, посиланнячко відповідно приєднаю. Значить, розпочинаємо з тригонометричного кола. Відповідно, це коло радіуса 1, де горизонтальна вісь – це вісь косинусів, тобто зчитуємо косинуси з цієї вісі, а вісь вертикальна – це вісь синусів. Тут у нас число мінус 1, мінус 1, і з цього стартуємо. А відповідно, що ми розглянемо? Розглянемо точку, нехай ось тут, назвемо її, нехай точка А, в неї будуть відповідні координати, як визначатися. Якщо ось це був кут х, то в точці А координати будуть косинус х, синус х. Пам'ятаємо також, що радіус рівний одиниці. Якщо ми подивимося на трикутник, який утворюється, і зрозуміємо, що число косинус х, воно від'ємне, тому що воно знаходиться на від'ємній частині вісі, то легко зрозуміти, що ось цей катет буде пов'язаний з цим числом, тільки він не буде дорівнювати йому, це буде модуль косинус х. Ось цей катет. Тобто ось горизонтальний катет, модуль косинус х. Відповідно, вертикальний катет, він буде пов'язаний з числом синус х, і синус тут додатній. Відповідно, в цілому довжина цього катета теж буде дорівнювати модулю синус х. А якщо будемо точку брати з якоїсь іншої чверті, буде аналогічно працювати. Так от, катети модуль синус х, модуль косинус х, а гіпотенуза – це є ніщо інше, як радіус. І таким чином, застосовуючи теорему Піфагора до цього трикутника, ми можемо легко записати Ось таке відношення, тобто квадрат першого катету плюс квадрат другого катета, і це буде квадрат гіпотенузи. Тобто тригонометрична одиниця – це ніщо інше, як теорема Піфагора, застосована на тригонометричному колі. Ну і відповідно, враховуючи, що квадрат модуля дорівнює просто квадрату величини, ми можемо вже записати так, як ми звикли. А розглянемо, як це працює на практиці. А для цього потрібно усвідомити, що будь-яка тотожність, це закон, це як от закон Верховної Ради є, от тут є закон, якому підпорядковується синус і косинус. Що тут важливо? Якщо у вас буде перша обов'язкова сума, не різниця, а косинуса і синуса, а в квадраті, тобто якщо куби будуть, не працює формула. І що важливо, тут ось аргумент теж однаковий. Він може бути х, він може бути 2х, він може бути 18 градусів, він може 17 радіан буде. Головне, що тут однакова величина стоїть. Це дуже принципово. Тоді ви маєте право такий вираз перезамінити на одиницю. І навпаки, в тригонометрії маєте право число 1 записати, як вам зручно, користуючись вашою вигодою. Отже, як це працює? Ну, давайте перше. Якщо стоїть завдання обчислити значення ось такого виразу. А що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас є сума, в нас є синус, косинус, у нас є квадрати, але у нас неоднакові аргументи. Таким чином, тригонометричну одиницю застосовувати не можна. Не можна там, да, ситуацію сімейного кодексу розглядати там кримінальним кодексом, а якщо це якась зовсім да, справа там про поділ майна. Тобто так само і тут, ну, не можна цей закон застосовувати в цій ситуації. А тут треба рахувати інакше, значить, косинус 90 за означенням поїхали на 90 градусів, косинус считали тут 0, 0 в квадраті 0, а синус 180 проїхали 180, а синус считали 0, це теж 0, таким чином тут буде 0, це не одиниця, тобто тут дуже уважно, не ловимося там, де не можна застосовувати цей закон, не застосовуємо. Наступне.
Ось таке завдання. Наприклад, ми розуміємо, що ні синус 18, ні косинус 18 ми без таблиці чи без калькулятора обчислити не зможемо. Тому думаємо, ага, на що це нагадує? А, це дійсно дуже складається на тригонометричну одиницю, аргументи однакові, тобто кути однакові, і синуси і косинуси стоять в квадратах, сума, все, тут немає про що думати, ми маємо право застосувати цю формулу, пишемо просто одиницю, і все, ми виконали завдання. А також ми маємо усвідомлювати, що синус і косинус якихось кутів – це в першу чергу числа. І тому, звісно, всі закони, які працювали в нас для чисел, це формули скороченого множення, вони тут теж працюють в тригонометрії. Тому дивимося, начебто щось схоже на тригонометричну одиницю, але заважає 9. Теж не можемо просто застосувати цей закон, тому що заважає множник 9, в формулі немає. Але ми бачимо, що це спільний множник, виносимо за дужки, і що і в дужках у нас тепер чиста тригонометрична одиниця. І тепер остаточно маємо право стверджувати, що значення цього виразу буде 9. Також можна використовувати для спрощення виразів. Наприклад, стоїть завдання спростити ось такий вираз. Бачимо одиницю, бачимо, що це тригонометрія, да, якийсь там квадрат стоїть. Ага, думаємо, ну раз це тригонометрія, то одиницю я маю право розписати як суму косинуса синуса в квадратах того самого аргументу. Питання, який мені аргумент варто взяти. І тут потрібно користуватись своїм інтересом, що мені вигідно. Мені вигідно мати аргумент 4х. Значить, я беру косинус 4х, та, ось. Тобто замість х, от х тут, ну, не фіксований, х – це просто позначення кута. От, в даному випадку нам зручно, щоб цей кут виглядав як 4х. От, 4х. Тобто оце я розписала одиницю мінус косинус квадрат 4х. Все, косинус квадрат 4х мінус косинус квадрат 4х взаємознищується, і в нас залишається синус квадрат 4х. І наостанок я вам пропоную виконати самостійно ось таке завдання. А відповіді свої пишіть в коментарях, ставте вподобайки, поширюйте, підписуйтесь на канал і почуємося в наступних відео.